От трошки історії Тернополя. Кінотеатр Довженка працював при С С С Р як кінотеатр. Потім С С С Р розпався, почали крутити різні фільми, бойовики. Також крутили, і навіть я ходив, була, коротше, порнуха. Там, коротше, Теодор якийсь жінок там, коротше, ублажав. І це от цей фільм крутився в кінотеатрі Довженка. Потім, коли прийшла влада Надала, то цей кінотеатр став от центром турботи, центром міських, міських громад і Надала, центром е, молодих людей, які сюди е, збігалися і танцювали під касетний магнітофон, стверджуючи, що вони, як кажуть, вступили в велику е, партію. Але ще до цього тут була дискотека. Тут а, танцювали школярки всякі там, ну, з ближніх шкіл тут. Якщо ми вже тронули тему шкіл, то тут ще є музична школа номер два. Там от Надал віджав собі приміщення музичної школи. І там був центр допомоги бізнесменам Тернополя, але я не знаю ні одного бізнесмена, кому б вони допомогли. Коли був коронавірус, тут був центр вакцинації добра і слави, як кажуть, щоб, щоб ніхто не хворів коронавірусом. Ну, я, звісно, робив собі цю вакцину, але тільки по тій причині, що вони тисячу гривень давали. От. Якщо тисячу гривень нема, то, як кажуть, мені вакцина це нахер не була потрібна. Ну, а зараз це все-таки далі от кіно, але вже не то кіно, яке крутилось, а кіно мера Надала і його громади.